Добрий ранок. На годиннику десь около 5 ранку. А це може значити тільки одне – я кудись їду. Більше нічого в світі мене не заставить так рано просипатися. Сьогодні їдемо в подорож, яку нам подарили чоловіки-колеги, всім дівчатам, по Хмельниччині. Будемо в спа, якісь там ще будуть сюрпризи, якісь палаци, дегустації. В общем-то, все зараз побачите.
Доброго дня, шановне товариство. Хотіла сказати панство, але кажу панянство. Мене звати Анастасія. Я вас вітаю в чудесних весняних Маліївцях.
Маліївецький ПалацОрловських розташований у селі Маліївці Хмельницької області на скелястому березі річки Ушка. Ой, хорошо ж ти заблудила. Мене забрала. Чого я взагалі за вами пішла?
Я взагалі не розумію.
У нас буде відео після подорожі.
Да.
Да. Ні, ми коли ходили на екскурсію на Хмельницький парк. І що?
Ходимо по території палацу. Тут були сади. Тільки що ми були біля фонтану. Фонтан, до речі, називається Левова паща. І чим він цікавий, що в ті часи, коли ще не було підведеної води до будинків, у палаці вода підводилася з цього фонтану. Палацовий парк був одним з найкращих на Поділлі. Його збудував граф Ян Онуфрій Орловський за участю архітектора Доменіко Мерліні у 1788 році. Особлива історична та релігійна цінність – скеля вапняку з 18-метровим штучним водоспадом. Піднімаємося у верхні печери. Кажуть, що тут жили монахи. От єдине цікаве питання, як вони виживали тут зимою, бо тут і весною не дуже то й тепло. Боже, не хочеться так навернутися. Чого я сюди полізла? То все тільки раді того, щоб вам показати. О, Господи, <laughs> як страшно.
Акуратно. Бо ці взгляди.
Дуже екстремально, чесно говоря. <laughs> Як я злізу.
Були і двері, і вікна затягувалися міхуром бичачим. І тут навіть був, десь мені показували, навіть було видно, що був очаг всередині, і це от витяжки є. Так.
А ми ліземо далі.
Керівники ніжки будуть.
Ну, а далі, щоб мене спустити, треба буде пожарна машина.
Звичайно, більшовики ж її розвалили. І ми розуміли, що монахи теж бачили потенціал цього джерела. І вони не просто брали з нього воду, але й в цьому місці вони зробили фонтан. Якщо подивитися вниз у воду, ви побачите окремі.
Далі ми рушили у палац на частування. Я можу поділитись. Нас тут частують трішки.
Я піду чай візьму.
З радянських часів до квітня 2021 року в палаці був розташований реабілітаційний центр допомоги дітям, хворим на туберкульоз. Обласна рада закрила лікувальний заклад і 30 вересня офіційно відкрила тут музей. Ми приїхали в Кам'янець-Подільський, у нас тут обід, і ми в ресторані "Стара фортеця". Але ж тут ошатно. Приїхали в якесь невеличке село і зараз прямуємо до виноробні.
Сімейної.
Сімейної виноробні. Прикріплю локацію, де ми. От, тут ми маємо пройти майстер-клас малювання вином та кавою та подегустувати вина.